Включимо запис. Це лекція, тобто це матеріал, тут нічого здавати не треба, вже легше. Я намагаюся так сильно вас не грузити, щоб якось через раз у нас було. Рівновага, цілісність, ну, краще цілісність, рівновага, да, підпорядкованість другорядного головному в композиції – це принцип домінанти, створення композиційного центру. Як створювати композиційний центр? Ми з вами розглядали, ми створювали його, до речі, і в, божечки, божечки, і в цьому самому, і в три де ми його створювали. І ми створювали його в два де на якихось перших наших заняттях. Значить, це цікаво, да, він по-різному може задаватися за рахунок розміру, за рахунок форми, за рахунок кольору і так далі. Ну, от тут я зробив невеличку таку презентацію. От, цілісність в композиції, до речі, у нас, вона не обов'язково пряма. От по факту у нас цілісність може виникати, коли у нас елементи не зовсім то й поєднуються з першого погляду. Але вони, бачите, накладаються один на одний. Вони організовані, да, по певним, скажімо так, в певному порядку. Тобто ми можемо з вами провести діагональну лінію і зорганізувати, і зорганізувати ці елементи. От. Можемо в певному порядку ці елементи розташувати, і вони будуть виглядати цілісно. Цілісність може виникати навіть тоді, коли ми з вами не, скажімо так, ну, не поєднуємо елементи сплошним якимось сплошним поєднанням. От, все рівно буде відчуватися цілісність. Ну, можемо цей якби закон, давайте його, зараз я його в блендері попрактикуюся.
Ага. І в блендері попрактикуюся заодно. І подивимося, як цей закон діє і в три де-середовищі. Ось у нас три де-середовище Blender. Давайте візьмемо наш кубик. Ні, навіть зараз не треба так робити. Давайте через... Щас. Щас, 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 щас. Поставимо наш кубик на площину. Сейчас, чи Shift D, по-моєму. Да, Shift D. Давайте по X. Ні, по Y, по Y будемо працювати. Давайте по Y. По Y. Дивіться, оці елементи, вони що? Вони не пересікаються один з одним, згодні зі мною. Але певне враження цілісності все рівно залишається. Чому? Тому що вони розташовані один біля одного в певному порядку. Давайте підсилимо відчуття цілісності, зробив один з цих елементів більш значущим. Ну, більш значущим ми цей елемент зробити можемо як? Збільшити, припустимо, його розмір. Давайте, так, щас. А ну, я шукаю просто можливості, як це зробити трішечки по-іншому. Ні, завжди, бачите, через... Завжди тягнеться в дві сторони по осі. І все рівно прийдеться його, все рівно прийдеться його G, Z, Ctrl, все рівно, бачите, треба його совати по періодах. Ось, тепер у нас відчуття цілісності зростає. Чому? Тому що один з елементів стає центральним. І, ну, привертає до себе увагу. Давайте збільшимо відстань цих елементів між одни, ну, між один до одного, да, і збільшимо їх кількість. А, припустимо, зробимо елементик цього, да, давайте по іксу його е, посунемо по іксу, тепер по... Ні, стоп, по, по іксу, по іксу, от, по іксу. По іксику пересунемо. От. Щас. А тут також по іксу. Ні, по Y, а тут також по Y пересунемо. О, припустимо. А тут пересунемо по іксу.
От так. От, поставимо. Давайте, щоб вони у нас були відцентровані. І ще відобразимо, тобто зробимо таку симетричну фігуру з них. От, з цих елементів. Так. Shift D. По Y. Ctrl затискаємо. Blender. Програмка хороша чим? Вона ресурси абсолютно не їсть. Дуже швидка. Вісить всього нічого, триста мегабайтів там чи щось таке, до чотирьохсот. І вона досить проста в опануванні. І навіть я думаю, що я зараз трішечки підвчуся в блендері, я почну всі основи, шаблони робити тут, експортувати в ZBrush, а там вже робити деталі. Як роблять якраз люди, які працюють, і багато хто так робить. Угу. Думаю, що до літа. Хоча і в ZBrush там досить таки просто робити такі штуки, але все рівно. Якби. Давайте додамо ще собі якийсь plane. Сюди, припустимо, додамо plane. Давайте зробимо його розмір, припустимо, там вісім, навіть десять. Ну, щоб він повністю закривав цей, щоб ми бачили на plane і. І е, location по... Ні, що це я неправильно роблю. Я неправильно роблю. Location. По Z location, да? А де plane? А я його... Тьфу. Так, вибачте, друзі, зараз. Дві секунди. Я його, коротше, не створив. Enter не затиснув. О. Location. Давайте там, що у нас? Мінус один. Мінус один. Навіть мінус два. Мінус два, да? Тьфу ти. Та що ж таке? Слухайте.
Ну, от вчусь, бачите. Так. Добре. Все, нехай він буде. Все, мені буде зручніше його просто ось так пересунути по Z туди і все, щоб я. О. Щоб я нікому не морочив голову, на собі не вам. О, все, чітко. У нас є plane. Давайте його ще трішечки навіть зробимо що. Ще трішечки його зробимо більшим. От так от. Все. Все. І пересунемо його на інший шар, щоб все, щоб він, коротше, щоб ми його випадково не обрали. Так, ось бачите, цілісність все рівно у нас зберігається, навіть коли елементи не поєднані сплошняком. Давайте збільшимо відстань деяких елементів. Цілісність все рівно зберігається, бачите? Навіть коли, а ви скажете, так а ви симетрично віддвинули і все. Окей, давайте не будемо віддвигати симетрично, давайте трішечки змінимо геометрію. Дивіться, все рівно зберігається певна цілісність. За рахунок чого? Елементи однакові? <coughs> Однакові. Вони однакового матеріалу, однакового зафарбування. І елементи що? Вони е, знаходяться на не дуже великій відстані. Ми сприймаємо це як єдину систему об'єктів, як об'ємно-просторову композицію. Припустимо, там якийсь ескіз міста чи щось в такому ключі. Да? То тут ми будемо з вами зовсім по-іншому, скажімо так, це сприймати, коли, припустимо, виведемо один з кубиків сюди. Ми вже цільно цю групу сприймати не будемо. Причому такі залежності, отака цілісність, вона зберігається навіть коли ми починаємо елементи ускладнювати. Навіть коли ми починаємо елементи ускладнювати. Припустимо, давайте розділимо plane на а, більшу кількість полігонів. Давайте навіть на ще більшу кількість полігонів. Та-та-та-та-та. Тут можна було вже це divide ом робити. Ну ладно, нехай, що якщо Іван Володимирович. А він такий у нас тільки вчить. Subdivide. А ну давайте.
Ніфіга, да? А ну. О, а тепер Subdivide. О, бачите, виділили все, Subdivide, збільшення рівня підрівня. Дуже зручно. Е- Виділили всі вершини. Ні, всі не треба виділяти, виділили одну з вершин. Включили цю штучку, включили рандом. І припустимо, зараз бачимо, да, у нас починаються, ми починаємо робити масив з цього, умовно кажучи. Робимо масив. Наробимо отакого кучу масива, отакого наробимо зараз з вами. Треба почитати, навчитися, щоб радіус масиву змінювати. А ну-ка, на Projected from View. Ну, сильно так сказати, щоб змінилося, не можу, але не можу сказати. То, то, то навіть дивіться, ми з вами змінюємо характеристику площини, вона стає більш складною. Давайте знімемо виділення. Вона стає більш складною, але все рівно у нас цілісність ось цього зберігається. Тобто навіть коли об'єкти будуть більш складними, все рівно, якщо їх маси врівноважені, у нас ця система буде зберігати, буде зберігати, ця система у нас буде зберігати цілісність. Так, давайте відтиснемо і, припустимо, повернемо ці кубики в исходне положення. В исходне положення. О, і ще більше у нас враження цілісності буде виникати. Також ми можемо з вами підсилювати звучання домінанти. Ми можемо змінити конструкцію цієї штуки, припустимо, виділимо там полігон, виділили, натиснули там scaling і зробили якусь таку усічену піраміду. Все рівно навіть, дивіться, так навіть враження цілісності від цього, воно навіть збільшується. Чому? Тому що ми взагалі починаємо... Ой, там нехороша деформація, я такого допускати не хочу. Щас, вибачте мене, дівчата, хлопчики. А що таке? А чому? А чому? А чому? Що випадково? Випадково вибрав. Щас. О, о, нормально все, там ребро було випадково вибране, і воно... От у нас враження цілісності все рівно воно нас не покидає. Тобто навіть коли ми починаємо якимось чином ускладнювати цей об'єкт, додавати якісь додаткові, щас, тут треба з цим обережно, додавати додаткові ознаки форми, як би ми вже ці об'єкти не ускладнювали з вами, все рівно буде залишатися, що цілісність. Давайте введемо ще додаткові характеристики форми. Ой. Inset. Ну тут, от, до речі, мені таке зручніше робити в ZBrush. Ну, все рівно. Непогано зроблено. Досить просто. Базові форми тут ліпити значно зручніше, ніж в три D Max, на мій погляд. Хоча, кому як. Дуже легко робити базові форми. Бачите, всі операції зручні іконки, інтуїтивно понятні, що це за операції. Все робиться класно. Навіть, припустимо, давайте оберемо все. Shade Smooth. От, будь ласка, раз наклали, і ось у нас вже якась зглажена, коротше, текстурка, зглажена конструкція. От. Можна окремі рівні підглажувати. Ну, все рівно, я до чого веду, все рівно, бачите, відчуття цілісності зберігається. Навіть якщо ми зараз всі оці кубики також попреобразовуємо, зробимо їх більш е, складними за формою, за модулями, да, е, ну, там, додамо яких, якихось виступаючих деталей, зробимо якусь, якісь форми з цього гібридні, додамо сюди сфери, там вони все рівно будуть, скажімо так, залишати відчуття по собі, залишати відчуття цілісності суто за рахунок просторової організації. Суто за рахунок просторової організації. Давайте виділимо plane. Пу-пу-пу-пу-пу. Знімемо отут виділення, виділимо plane. Стоп, а давайте через такий Shade Auto Smooth. Бачите, при Auto Smooth деяка геометрія не загладжується, а деяка геометрія згладжується. Що, до речі, нам прикольно.